На першому національному підсумку я, Іван Костроба. Вечір добрий. Маріупольська трагедія. Місто оговтується після бойових дій. Мешканці бояться виходити з будинків. Сепаратисти на сході готуються до так званого референдуму. Є загроза захоплення шкіл. Кров у Маріуполі на совісті сепаратистів. Міжнародна спільнота закликає бойовиків зупинитися. У Маріуполі день жалоби за офіційною інформацією. Там учора загинуло семеро людей, тридцять дев'ять поранено. За неофіційною постраждало більш як півсотні. Нагадаю, вчора озброєні молодики намагалися захопити міський відділ міліції. Між ними та бійцями Нацгвардії зав'язався бій. Сьогодні вранці військові залишили місто, більшість установ не працює, а мешканці бояться виходити на вулицю.
Стрілянина в Маріуполі тривала всю ніч. Як кажуть самі місцеві жителі, спати не могли, бо страшенно налякані. На вулицях перехожі потрапляють просто під кулі, а мародери грабують.
Сегодня очень тяжелая ночь была. У меня муж предприниматель, и муж среди ночи он подскочил, побежал, потому что его магазин начали а, ну, просто-напросто выбивать стекла там и все прочее. Нам страшно действительно после всего произошедшего. Если вот человек, вот, а, знакомый мой, он просто выходил, собаку выгуливал, и его шальная пуля застрелила.
Місцеві кажуть, зараз у місті немає ані міліції, ані військових. Уранці Нацгвардія вирішила вивести війська з епіцентру подій, щоб не дати приводу для провокацій.
Наразі сили Ен Ге У відведено з епіцентру подій, аби не провокувати ще більшу агресію активістів заради безпеки мирних маріупольців. Дії зловмисників перш за все спрямовані на зрив проведення президентських виборів у державі. Командування Національної гвардії України та особовий склад роблять усе можливе, аби стабілізувати обстановку в місті.
Без нагляду міліції у місті почав хазяйнувати кримінал. А зранку події розгорнулися біля будівлі міськради. Туди проросійські активісти пригнали бойову машину піхоти, яку напередодні викрали. Попри те, що поряд житлові будинки, молодики намагалися техніку зі знарядами всередині підпалити.
Братуха, может, все-таки когда надо зажечь, а?
У машину полетів коктейль Молотова, вона зайнялася, вогонь загасили пожежники. Окрім цього, уже вдруге за добу палала міськрада. Головна зала, кажуть, згоріла повністю. По всьому місту також займалися блокпости, а місцеві терористи зводили нові барикади. Натомість інформація про підрив водонапірної вежі спростували у міськводоканалі. Кажуть, перебої з водою пов'язані з панікою містян. Вони почалися запасатися удвічі більше, ніж зазвичай, а насоси не витримали такого навантаження.
Транспорт у Маріуполі майже не ходить. У центрі дороги перекриті перевернутими автомобілями. Безліч розграбованих магазинів, зокрема зі зброєю та ювелірних.
Видел, что многие магазины закрылись. Видел, что некоторые магазины, киоски, там разбитые витрины, и вот при мне выносили из какого-то магазина там какую-то оргтехнику, которая там продавалась, еще там чего-то. Я не видел ни одного милиционера сегодня, ни военных, никого. А в военной в части, где ну, стояла, была расположена наша часть.
У Міноборони сьогодні підтвердили інформацію про загибель військових у Маріуполі. Це підполковник територіальної оборони Сергій Демиденко. Його автомобіль розстріляли із засідки. А під час бою за міськвідділ міліції загинув солдат Олег Ейсман. Убили також керівника місцевого ДАІ Віктора Саєнка. Міністр М В С Арсен Аваков підтвердив, терористи викрали начальника міліції Маріуполя Валерія Андрощука. Також Аваков заявив, що з даху міської лікарні по солдатах і мирних людях стріляв снайпер. Сьогодні весь день вулиці Маріуполя малолюдні. Місцеві кажуть, більшість мешканців збирається виїхати з міста, бо бояться другого Слов'янська. Яна Танчак, Перший національний.
Яка обстановка в Маріуполі зараз, розповість наша колега з Маріуполя Тетяна Гнатченко. Тетяно, які останні новини зараз?
На вечір, слава Богу, ні, поки що про стрілянину не повідомляють з жодного району міста, поки що так затихло. Ну, сьогодні ви, напевно, знаєте, що горіли тут Б Т Р, які напередодні сепаратисти викрали. Були постріли, але ну, зараз все тихо, на вечір все вляглося. Ну, у нас зараз активно готуються до референдуму, розклеюють оголошення скрізь по всьому місту про те, що люди мають прийти на референдум, причому в різних районах міста різні оголошення. В одних там написано, що з шостої до двадцять другої будуть опитування, так звані референдуми, так, в інших районах, що з восьмої години працюватимуть. Вже очевидно стало те, що в міські заклади і в заклади, ну, зокрема в освітянські заклади, в школи сепаратистів не пускають для їхнього референдуму, тобто вони вже відмовилися від, від ідеї проведення виборів на Д В К, будуть проводити все це в райадміністраціях. До чого, до, до того ж в деяких оголошеннях вони пишуть, ну, називають помилково райадміністрації райісполкомами. Ну, ось такі новини у нас, власне, про референдум. Важко зараз говорити, буде явка, не буде, взагалі якось люди відгукнуться, прийдуть чи ні. Літні люди, напевно, ну, напевно, якийсь відсоток прийде. Ну, от, ну, власне, ось поки що все.
Про ситуацію у Маріуполі телефоном Тетяни Гнатченко. Залякування, переслідування інакодумців, погрози фізичної розправи, загроза захоплення шкіл, тиск з боку керівників окремих підприємств. У такій атмосфері триває підготовка до так званого референдуму на Донбасі. Оскільки голосування незаконне, прихильники самопроголошеної Донецької республіки готові на все, щоб отримати потрібну цифру. Якими методами примушують до волевиявлення, мої колеги далі.
Жодних законних підстав для проведення референдуму на Донбасі. Рекомендація Центрвиборчкому – ігнорувати нелегітимне опитування. До того ж, списків виборців немає, комісії не сформовані, результат можуть оголосити будь-який. Аргумент ініціаторів – зброя. До новин Першого національного поскаржилися жителька Донецька Ольга. Її погрожували вбити за те, що знімала зі стовпа оголошення про незаконний референдум.
Я просто е, намагалась мовчати і все, і відходити в сторону, сказала, що я за Україну. Знову ж таки почула свою відповідь, що яка Україна, де, откуда ти тут взялась, хто ти тут така. Ну, у нас просто всі мовчать, ті, ті, які як я, вони всі мовчать, і ніхто свої погляди не висловлює.
Тиском і залякуванням, а де і потуранням сепаратистам бойовикам вдається взяти під контроль частину приміщень, де зазвичай відбуваються голосування на виборах. Зокрема, видання «Новості Донбаса» пише, що скриньки вже стоять у Ворошилівському суді Донецька. Донецька обласна влада повідомляє, бойовики мають намір захопити понад вісімдесят шкіл для нелегітимного голосування. І нагадує про кримінальну відповідальність. Збройний напад на установи карається позбавленням волі строком до семи років.
Є інформація, що дуже багато директорів шкіл вивезли і оргтехніку, і всі цінні речі зі своїх шкіл через те, що сепаратисти тиснуть і на директорів, і на їх родини.
Питання в сепаратистів одне – чи підтримуєте незалежність Донецької, а в Луганську – Луганської Народної Республіки. Голова Луганського осередку Комітету виборців України сумнівається, що так званий референдум обслуговуватимуть комісії, сформовані для президентських виборів.
Ці комісії сформовані від кандидатів, а основна частина кандидатів не підтримує цей референдум. Я думаю, що нереально, щоб комісії з виборів президента проводили референдум. Я думаю, що його взагалі ніхто не буде проводити, а просто напишуть результат.
Про те, що результат вже намалювали, свідчить ось це оперативне відео. Неподалік Слов'янська українські силовики затримали групу озброєних терористів, які везли вже заповнені сто тисяч бюлетенів. У бойовиків також вилучили автомат Калашнікова, два пістолета Макарови, патрони. У лавах сепаратистів єдності немає. Самопроголошений мер Слов'янська заявив, що не координує своїх дій з Донецьком. У Донецьку голова Це Ве Ка самопроголошеної республіки заявив, рішення референдуму не означатиме, що Де Ен Ер стане незалежною державою і приєднається до Росії, цитує «Эхо Москви». Мовляв, це більше опитування громадської думки, але сприяти виборам президента двадцять п'ятого травня сепаратисти не збираються.
Наш референдум является первым шагом. Мы добиваемся сейчас, сегодня, права на самоопределение. Потом нас ждут выборы, которые состоятся скорее осенью. Выборы в местные советы.
Там чотири референдуми завтра буде. Перший референдум за відокремлення, той, що проводять сепаратисти. Другий референдум за приєднання до Дніпропетровської області. Третій референдум за збереження цілісності України. І четвертий референдум екзотичний за приєднання Донецька, міста Донецька до Великої Британії.
Утім, у місті з'явилася контрагітація проти методів Д Н Р. Ось такі оголошення, які розшифровують абревіатуру як Донецька бандитська республіка. Зокрема, у полоні в Слов'янську досі перебувають, за різними даними, до півсотні людей, до яких не допускають лікарів. Заручників катують, а деяких вбивають, як от горлівського депутата Володимира Рибака, який просто хотів повісити прапор України на міськраду. Любов Марченко, Володимир Тимофійчук, Перший національний.
Активісти руху «Оплот» розпочали співпрацювати з владою Донеччини. Про це повідомив голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута. За його словами, представники організацій, хоча й поділяють погляди прихильників так званої Донецької Народної Республіки, але проти ескалації насильства в регіоні. Тому, за інформацією губернатора, взялися допомагати офіційній владі захищати будівлю Донецької міськради, телеканалу «Донбас» і телевежі. Три роки в'язниці за сепаратизм. Карати розкольників уже готові в Росії. Закон ухвалили ще торік, а сьогодні він набув чинності. За публічні заклики до порушення територіальної цілісності федерації росіян штрафуватимуть та каратимуть обов'язковими роботами. Максимальне ж покарання – три роки буцегарні. На сепаратистів полюватимуть і в Криму. Росія вважає півострів своєю територією, отже, там діють закони федерації. Трагедія в Маріуполі шокувала міжнародну спільноту. Держдеп С Ш А звинуватив у кровопролитті сепаратистів. У Вашингтоні проросійські угруповання закликають негайно скласти зброю. Насильство в Маріуполі засудили і О Б С Є. Глава спостережливої місії в Україні наполягає, сторони мають бути максимально стримані. Анастасія Простяник розкаже усі деталі.
С Ш А засуджують криваву трагедію в Маріуполі. Заяву оприлюднила речниця Держдепу Джен Псакі.
This trip is provocative and unnecessary.
Насильство в Україні потрібно негайно зупинити.
Uh,
Проросійські активісти мають роззброїтися, відпустити заручників і залишити окуповані приміщення. У Вашингтоні переконані, розбрат на Сході підігріває біло-кам'яна.
Crimea belongs to Ukraine, uh, and we don't
Тому саме Кремль повинен змусити сепаратистів вгамуватися. Джен Псакі зауважила, Вашингтон привітає будь-які кроки Росії щодо деескалації конфлікту.
recognize, uh, of course, uh, the illegal and illegitimate steps.
С Ш А засуджують сплеск насильства в Маріуполі, який був викликаний проросійськими активістами та призвів до численних жертв. Ми звертаємось із закликом до груп, які поставили під загрозу громадський порядок в Україні, скласти зброю та звільнити захоплені адміністративні будівлі.
Миру та спокою в Україні хоче й О Б С Є. Проявити максимальну витримку сторони закликав глава спеціальної моніторингової місії Ертугрул Апакан. Він теж засудив насильство у Маріуполі і закликав негайно стабілізувати ситуацію.
На тлі нового загострення в Україні про третій рівень санкцій знову говорять у Європі. Жорсткі економічні обмеження проти Росії запровадять, якщо Москва зірве президентські вибори. Пригрозили на спільному брифінгу канцлер Німеччини Ангела Меркель і французький очільник Франсуа Оланд. Політики твердять, голосування двадцять п'ятого травня сприятиме виходу з кризи в Україні.
Недільний референдум ми вважаємо нелегітимним, натомість зосереджуємо увагу довкола виборів президента. Якщо перегони не відбудуться, подальшої ескалації не уникнути.
Наочна візова санкція. Румунія не пропускала літак російського віце-прем'єра Дмитра Рогозіна. Політик намагався дістатися Москви з Придністров'я, але офіційний Бухарест закрив повітряний простір, нібито на вимогу США. У середині тижня Рогозін прилетів до Молдови.
Необходимо отложить
Прямував не через Україну, а через Болгарію та Румунію. Російський віце-прем'єр у чорному списку нев'їзних. Санкції запровадили і Є С, і США.
Building. The building is the headquarters of the Department of Defense, office for the current twenty-four thousand employees.
Російські війська й досі біля українських кордонів, твердить Пентагон. Службовці у повній бойовій готовності, заявив офіційний представник американського Міноборони контр-адмірал Джон Кірбі.
But to have a max inside the Pentagon can be hard if you haven't booked time in advance.
За докази ось ці світлини. Пентагон моніторив територію в районі Ростова, приблизно за сімдесят кілометрів від України. У жовтні військової техніки там не було. У березні почалося пожвавлення. А от на початку травня її значно побільшало. Пентагон вкотре закликав Кремль відвести війська подалі від кордонів. Фотографії супутника доводять, Путін збрехав, коли на зустрічі з главою О Б С Є заявив, що війська відійшли вглиб Росії. Анастасія Просяник, Перший національний.
Кібератака на Ем Зе Ес Бельгії. Так росіяни намагалися добути інформацію про Україну. Про шпигунство заявили в закордонному відомстві країни. Засланий Москвою вірус скопіював інформацію та документи, пов'язані з українською кризою. Бельгія, як і весь Євросоюз, підтримує територіальну цілісність нашої держави і виступає за політичний діалог між офіційним Києвом та Кремлем. На Луганщині новий керівник області. В О президент Олександр Турчинов тимчасово призначив на посаду голови облдержадміністрації Ірину Веригіну, яка раніше працювала першим заступником голови О Д А. До цього Луганщиною керував Михайло Болоцьких, який пропрацював на посаді трохи більше двох місяців. В Одесі згадували жертв трагедії другого травня. Мітинг зібрався на Куликовому полі. Присутні вимагали покарати представників нинішньої влади, які допустили загибель сорока шести людей. Паралельно з офіційними слідчими з'ясувати усі обставини подій береться спеціально створена комісія «Група другого травня». Вона має провести незалежне альтернативне розслідування. Її ініціатором став Ігор Палиця, губернатор Одещини. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала Зоя Казанжи, заступник голови Одеської О Д А. За її словами, на заклик провести розслідування відгукнулися журналісти та громадські діячі. Водночас комісія шукає криміналіста, фахівця, токсиколога та відеоінженерів для перегляду відзнятого матеріалу. До групи також будуть включені по одному з представників від Ем Ве Ес і Ес Бе У для оперативної передачі важливих матеріалів у слідчі органи.
Генпрокуратура збирається оскаржити звільнення з-під варти екс-начальника одеської міліції Андрія Нетребського. Він випустив із СІЗО затриманих другого травня, яких підозрюють у трагічних заворушеннях у місті. Печерський райсуд Києва проігнорував вимоги слідчих і звільнив Нетребського під заставу шістдесят тисяч гривень. Тож зараз у ГПУ готують апеляцію. А ЗМІ повідомляють, що Нетребський і ще двоє фігурантів справи вже прямують до Одеси. Їх випустили із СІЗО під підписку про невиїзд. Нагадаю, під час сутичок одеська міліція затримала сто тридцять підозрюваних. Уже за два дні шістдесят сім осіб випустили. Відповідний наказ дав особисто колишній очільник міліції. Так він виконав вимоги проросійських активістів і заявив, що звільнив затриманих за рішенням прокуратури. Про наступні новини у другій частині випуску. Бойова підготовка для прекрасної половини. Жінки-політики і телеведучі опановують ази військової справи. Дощ стіною та крижані опади в Японії, пошкоджені електромережі та паралізована робота кількох аеропортів. Українка Марія Яремчук відкриває фінальне пісенне шоу. Кілька кримінальних справ за фактом перестрілки на Рівненщині. Правоохоронці встановлюють причину конфлікту і осіб, причетних до нього. За свідченнями очевидців, рано вранці дев'ятого травня майже півсотні озброєних чоловіків прибули до Клесівського лісгоспу. Кажуть, щоб розділити сфери впливу на видобуток бурштину. Між ними та місцевими виникла суперечка. У результаті гості відкрили стрільбу по авто одного з місцевих жителів. Далі рівняни зібралися натовпом. Майже дві тисячі мешканців Сарненського району виступили проти прибулих молодиків і підпалили їхнє авто. Міліція затримала шістнадцять людей, причетних до стрілянини, та вилучила в них півтора десятка одиниць зброї. Для свідчення до рівня рівненської міліції викликали народного депутата Володимира Продивуса. Його визитівки знайшли на місці події.
С В Д, автомат Калашникова були, кучі набоїв в пачках, один е, УЗІ був. І як їх міліція ще забрала, погрузила, завезла в райвідділ, то представники міліції казали, що вони там ще по два пістолета з карману витягували.
З їхніх машин достали е, прапора російські, прапор достали, типа вони хотіли правий сектор підстроїти. Було пару тисяч доларів, більше за сотню. Бо більше за сотню було тисяч доларів.
шістнадцять чоловік, які є жителями в основному Житомирської, в тому числі Хмельницької і Київської областей. На даний час дані особи, дані особи затримані правоохоронцями. Ем, на місці події вилучено п'ятнадцять одиниць е, п'ятнадцять одиниць зброї, які є зареєстровані, тобто це є вогнепальна зброя мисливська. Крім того, зафіксовано три потерпілі. Один з вогнепальним пораненням в плече і дво, і два, двоє потерпілих не з вогнепальними пораненнями.
У Харкові неподалік центру міста правоохоронці знайшли торбу з коктейлями Молотова. двадцять одна пляшка із займистою сумішшю була прикопана в землі у парку неподалік пам'ятника Леніну. Шматок торби, який визирав з ґрунту, і викликав увагу правоохоронців. Знахідку дістали, запакували та відправили на експертизу. Українці вже зібрали для армії понад сто дев'ятнадцять мільйонів гривень. Майже вся сума піде на закупівлю амуніції, зокрема бронежилетів та шоломів, решта на медичне забезпечення. Крім цих грошей, на рахунки Міноборони надійшли майже дев'яносто тисяч доларів та тридцять сім тисяч євро. Щоб не було зловживань благодійними пожертвами, в оборонному відомстві створять спецкомісію, до якої увійдуть представники громадськості. Крім цього, уряд планує ухвалити постанову про ефективне використання цих грошей.
Ми можемо цими коштами доповнити ті статті витрат, які нам потрібні, і закупити це, що необхідно зараз для цих військовослужбовців, які призвані були по мобілізації.
У Дніпропетровську оголошено черговий призов добровольців з усієї України. Як зазначає заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Геннадій Корбан, Штаб національного захисту і Міністерство оборони завершили підготовку та комплектацію першого батальйону територіальної оборони із понад чотирма сотнями, серед яких добровольці. Укладено контракти і вони вже готові нести службу. На черзі формування другого і третього батальйонів. Міноборони вже ухвалило відповідний наказ. Усіх охочих врятувати Україну від сепаратизму та агресії закликають звертатися до штабу національного захисту. Обіцяють тилове та фінансове забезпечення. Перевага надається колишнім армійським спецназівцям і тим, хто служив в антитерористичних підрозділах. Телефони мобілізаційного пункту на ваших екранах. Навчитися захистити себе і надати допомогу тим, хто її потребує. Жінки-політики і телеведучі взялися до бойової справи – надавати медичну допомогу, самозахищатися і навіть стріляти. Аліна Орищин розкаже про відчуття учасниць.
Вишкіл і бойова підготовка для прекрасної половини. На полігоні ес бе у жінки-політики й телеведучі у незвичній обстановці опановують зовсім не жіночу науку – школу виживання. Найперше лікарі показують правила надання першої медичної допомоги, вчать, як знайти сонну артерію, перевірити дихання та зробити масаж серця. Учениці слухають, запам'ятовують і практикують.
Не вперше на манекені.
Я сподіваюся, що ніколи не прийдеться це робити вживу. Але це важко.
Успіхами жінок лікарі задоволені. Кажуть, може й не все у них вдається відразу, проте усі стараються.
З досвіду можна сказати, що жінок навчати легше, вони більш емоційно все сприймають. І це так само, як така думка, що жінки-водії погано їздять. Вони їздять краще.
Далі тренери рукопашного бою вчать самозахисту.
Вот эта часть называется треугольник неуязвимости. Находится очень много точек. Значит, есть точки, надавливая на которые под определенным углом у человека возникает очень сильная боль.
А наостанок жінкам показують, як стріляти. Пістолети й набої – справжні вчителі, професійні бійці. Письменниця Марія Матіос пістолет у руках тримає вперше. Три постріли і всі точно в ціль. Та попри успіхи переконує, стріляти більше ніколи не буде.
Краще я буду стріляти словами. Ніколи б не хотіла. Це дуже, я думаю, що це дуже страшно, коли ти розумієш, що там уже нема, двічі нема когось.
А ось одинадцятирічна Ксенія зі зброєю майже на ти стріляє вдруге і своїми результатами задоволена.
Ощущения прикольные, круто. Но первый раз немного не попала, но потом уже два раза уже лучше намного.
Інструктори кажуть, захистити себе та допомогти іншому – це ті навички, які треба знати кожному, тим більше нині. Аліна Оришин, Сергій Тищенко, Перший національний.
Кримчани, які здають житло в оренду, сплачуватимуть податки. За кожен квадратний метр щомісяця перераховуватимуть у бюджет автономії від дванадцяти до двадцяти рублів, а це від чотирьох до шести з половиною гривень. Ще одна новина з півострова. Українці Криму, які не погодились на отримання російського громадянства, збережуть свої земельні наділи. Про це сьогодні заявив міністр у справах Криму російського уряду Олег Савєльєв. За його словами, таким правом зможуть скористатися власники землі, яка призначена для ведення сільського господарства. Хоча Земельний кодекс Росії забороняє громадянам інших країн володіти землями сільгосппризначення на території федерації.
Цю проблему доведеться вирішувати. Права людей, незалежно від того вибору, який вони роблять щодо громадянства, мають бути захищені. Якщо проблема виникає, її обов'язково слід розв'язувати. І не на шкоду людей, незалежно від того, яку політичну позицію вони для себе обрали. Олег Савельєв, міністр у справах Криму уряду Росії.
Бізнес у Криму має працювати тільки з дозволу Києва. Про це у своєму твіттері написав глава шведського ем зе ес Карл Більдт. Крим – це українська територія, окупована Росією, тому вхід має бути закритим для будь-якого законного бізнесу або іншої діяльності, не схваленої у столиці України, вважає очільник ем зе ес Швеції.
Польща спростила візовий режим з Україною. Громадяни, які вже брали короткострокові дозволи на подорожі, тепер зможуть оформити річний мультишенген. Ті, хто їде до Європи вперше, отримують візу на півроку на дві поїздки. Українські з польським корінь... Українці з польським корінням можуть узяти дозволи на два або п'ять років. До того ж Варшава пом'якшила правила малого прикордонного руху. А Євросоюз скоротив перелік документів, які потрібні для отримання шенгенської візи. Папери мають підтверджувати мету поїздки, джерело прибутків в Україні, наявність коштів та житла, необхідних для подорожі. У Японії крижане бомбардування на північні та східні префектури обрушився град з ліщину. Дісталося легковикам. Гупало з такою силою, що подекуди навіть позалишалися сліди. Град змінив сильний дощ та вітер. Шквали обірвали лінії електромереж і потрощили дерева. Негода паралізувала роботу кількох невеликих аеропортів. Дощ стояв стіною, що й літаків не було видно. Синоптики обіцяють, розпогодиться уже у неділю. Україна відкриє фінал Євробачення дві тисячі чотирнадцять. Саме номер Марії Яремчук режисери пісенного конкурсу вважають достатньо сильним для старту шоу. Свій виступ у фіналі Марія та інші учасники Євробачення показують двічі. Напередодні для журі, а сьогодні для мільйонів телеглядачів.
Переможець Євробачення двадцять чотирнадцять наполовину визначений. У п'ятницю проголосували члени національного журі країн-учасниць конкурсу. Спеціально для них транслювали генеральну репетицію фіналу.
Ich habe keine Erwartungen. Alles, was jetzt passiert, ist Zugabe.
Результати, звісно, тримають у таємниці.
Ich will einfach mein Bestes geben.
Суддівські бали об'єднають із підсумками глядацького голосування, яке буде відоме наприкінці фінального шоу.
Vielleicht nochmal eins draufsetzen, was es irgendwie noch möglich ist, weil ich weiß nicht, ob man das mitbekommen hat, aber direkt nach dem Auftritt habe ich ja fast einen Nervenzusammenbruch Freude.
І першою на сцені бі ем дабл ю Арени Європа побачить українку Марію Яремчук.
Ніколи в житті ще не виступала під номером один. Це перший раз. Але я чомусь мала би засмутитися, заплакати, сісти камінчиком і думати, як ж вирулити. Але мене це не засмучує. Я відчуваю, що все буде добре.
Другий рік поспіль жеребкування учасників фіналу відбувається за новою схемою. Концерт поділений навпіл. І артисти витягають не номери, за якими виступатимуть, а папірці з написом «Перша або друга частина шоу». Остаточний порядок виступів формують режисери Євробачення.
Depends on uh, first of all, we have you have thirteen songs in both half.
Формуючи порядок виступів, ми враховуємо дуже багато факторів. По-перше, темп пісні.
One thing is uh, that we you, you want you don't want so, too many ballads after each other, but also the, the way the number is, how the, the act is.
Якщо поставити багато балад поспіль, глядач занудьгує. Потім колір сцени. Важливо, співає група чи сольний виконавець. І безліч інших, іноді суто технічних факторів.
If it's a red number, it's not nice to have two red numbers after each other.
Номер України, я вважаю, чудово підходить для того, щоб розпочати шоу.
So it's also the, it's uh, the tempo of the
О десятій вечора за київським часом Марія Яремчук вдруге розпочне фінал Євробачення двадцять чотирнадцять. Цього разу для глядачів. Андрій Городиський, Перший національний.
Отже, за півгодини стартує фінал Євробачення на першому. Марія Яремчук виступатиме першою. Дивимось разом, вболіваємо, голосуємо. До зустрічі.